Привіт! Я Аня і я живу у світі із книг. І сьогодні я хочу вам розповісти про стопочку, <laughs> якщо це можна так назвати, книг, які я прочитала в серпні. Ось моя стопочка. Але у мене є виправдання. Я прочитала в серпні лише дві книги, тому що, по-перше, я хворіла, і мені так здається, що це був коронавірус. Тест я не здавала, але із дому не виходила, в мене довго трималася температура, і потім це все дало ускладнення на мою, так би мовити, слабинку. Але про болячки я не хочу. Нарешті я розповідаю вам про книги, нарешті я знову читаю і багато читаю, тому все ввійшло в свою колію, настала осінь, закінчилось літо, закінчилась жара, це дуже класно. Я останнім часом не люблю літо, і переходимо до книг. Обидві прочитані книги в серпні були книгами Стівена Кінга. І перша книга, про яку я вам хочу розповісти, це книга «Кладовище домашніх тварин». Обидві книги видавництва ка ес де, Клуб сімейного дозвілля. Думаю, про це розповідати не варто, всі і так знають. А ближче до книги. Навколо цієї книги ходить багато чуток з приводу того, що це наймоторошніша книга у Стівена Кінга. З чим я не згодна і хотіла б посперечатися. Я дуже боялася братися за цю книгу, боялася, що ж зі мною станеться, коли наступить вечір, так, і мені буде е, потрібно читати. Але не було ні одного моменту, коли б мені було страшно. Тому я не знаю, чому ходять такі чутки навколо неї. Е, наприклад, «Аутсайдера» мені було читати набагато страшніше. Е, там були вампіри, здається. Е, і ввечері був момент, коли е, чоловіка ще не було з роботи, і мені дійсно було страшно <laughs> сходити в туалет. А тут же такого не було. Е, навпаки, книга розпочинається як доволі мила сімейна історія. Е, у нас є родина, в якій є двоє маленьких дітей, вони приїжджають в новий будинок, е, ще кіт, у них є кіт. Е, вони переїжджають у новий будинок, знайомляться з сусідами, це пара таких собі літніх людей, е, які закохані одне в одного. Це дуже гарна сім'я. І от ці, вони починають дружити. Е, головний герой Льюіс, здається. Угу. Льюіс.
Не пам'ятаю, як звати літнього пана, на жаль, уже. Джад, так. Льюіс і Джад товаришують, п'ють пиво на ганку. Луїс лікар, він обстежує дружину Джада. Ну, взагалі, товаришують так, як можуть товаришувати люди. Але одного дня, коли дружина Луїса і двоє дітей у від'їзді, улюбленець доньки, це старша дитина Луїса, потрапляє під вантажівку. Це кіт, якого звати десь тут було Черч. Так, Черчилль, це я пам'ятаю. І Черч потрапляє під машину, і Джад, літній пан, допомагає Луїсові поховати кота на кладовищі домашніх тварин, з якого тварини повертаються. Це не буде спойлером, тому що якщо відкрити анотацію, ми побачимо те ж саме, що я розповіла. От. Кота Черча збила вантажівка, сусід запропонував йому поховати тварину на старому індіанському кладовищі. За легендами, вона має таємничу силу, яка здатна повертати до життя. І Луїс погодився. Уранці кіт повернувся додому живим, майже живим. І тут повинні початися, як я думала, моторошні події. Але вони все ще не почалися. Е, нічого моторошного. Від кота тхне трохи, він е, е, виглядає трохи не так, він, ніхто не хоче його брати на руки, навіть е, дочка Луїса. Е, вони бачать деякі зміни, про які знає Луїса, ніхто інший не знає. Але, в принципі, їхнє життя не змінюється і кіт ні на що не впливає. Далі я не буду вам говорити про сюжет, буду говорити лише про свої враження, тому що все, що я скажу, буде спойлером. І хочу наголосити на тому, що е, мені проспойлерили. Я у одному з відгуків прочитала, що трапиться далі. Е, так, один такий фрагмент, не буду про це говорити, і мені читати було від того трохи, ну, більш нудно, що, тому що я люблю не знати. Е, далі відбувати, ітиме книга плавненько, рівненько, і відбудеться е, одна подія, яка так, для мене не була новинкою, можливо, ще через це у мене трохи враження не дуже залишилися жахливі про цю книгу, тому що, я ж кажу, я очікувала, що так станеться. А ви не спойлерте собі, не лізьте у чужі відгуки в інстаграмі, <laughs> і буде вам щастя, і будете ви читати і не знати, що трапиться, тому вас, може, це трохи збентежить і налякає. І от після цих подій, які стаються в сім'ї Луїса, звісно, що стаються зміни. Книга неймовірно глибока, неймовірно е, круто прописав, ну як завжди, так, Стівен Кінг своїх персонажів, е, і внутрішньо, і зовні, усе круто, детально, але кінцівка мені не сподобалася. Вона якась зіжмакана, і я в неї не повірила, але ж всі ми знаємо, так, що в книгах Кінга взагалі не важлива кінцівка, важлива сама суть, сама книга. І всі ми прощаємо це своєму улюбленому автору, так? Тому книзі я поставила чотири зірочки з п'яти, е, залишила її в себе, і я так думаю, що, що ще, можливо, колись перечитаю. Загалом книга сподобалася, йшло все рівненько, круто, мене затягнуло, захопило. Тому отака от була перша прочитана книга в серпні. Тепер перейдемо до наступної, до другої прочитаної мною книгою, книги, і це «Країна розваг». Якщо чесно, тут уже я ніяких відгуків не читала, я е, очікувань ніяких не ставила. Я знаю, що це не надто популярна книга у Кінга. Е, я просто читала. Книгу я умудрилася розтягнути на цілих півмісяця. Півмісяця я читала книгу на триста сімнадцять сторінок, що досить дивно, але я її читала якраз в час хвороби, коли мені зовсім не читалося, і я так думаю, що саме тому книгу розтягнула. Але, читаючи, я розуміла, наскільки вона неспішна сама по собі оповідь. Тут не було, майже не було динаміки, було багато копання в головному героєві, в головних героях, так? Було, деякі кажуть, як я вже потім прочитала відгуки, що тут була детективна лінія. Як на мене, Детективна лінія не надто гарно прописана, ну, тобто у нас є загадка, ми знаємо про цю загадку, раз, два, і в кінці вона відкривається. Тобто для мене це не детективна лінія, це ну, просто загадка, на яку нам е, дають розгадку в кінці. Е, Книга була такою неспішною, що часом мені ставало досить-досить нудно її читати. І я металася від того, що я хочу залишати книгу в себе на полицях, потім не хочу, потім знову хочу, не хочу. Мені дуже подобався головний герой Девін Джонс. І дуже подобався, також я вирішила для себе, що для мене це головний герой, парк розваг, саме Джойленд. Ем, так, Джойленд, <laughs> дивлюся, підглядаю, чи правильно я назвала, бо з іменами, як ви знаєте, в мене трохи туго. Мені дуже подобалися вони, як їх розкриває автор, як про них говорить автор, їхні думки, точніше, думки Девіна, його ставлення до життя, взагалі дуже класний чувак. І от завдяки йому я дала книзі другий шанс. Я розумію, що коли у мене трохи зітруться враження від неї, я хочу її ще раз перечитати. Хочу перечитати її не хворівши, на тверезу, як то кажуть, голову, і уже тоді скласти е, остаточну свою думку про неї. Тому що цього разу я книзі поставила три зірочки з п'яти, і м, от саме наступне перечитування, якщо воно буде, <laughs> та, тому що я всі книги планую перечитувати, але тільки після того, коли прочитаю все нечитане, а нечитаного у мене тут тільки на рік запасу, а вдома ще років так на п'ять. <laughs> І я маю надію, що я таки повернуся до тих книг, і тому прошу донатити на Зе Се У, тому що у кожного з нас є домівки, і ми хочемо, щоб вони вціліли, щоб все вціліло, а все залежить від наших Зе Се У. Тому іще, іще раз нагадую, донатимо, не забуваємо. Купили нову книжечку, вартість книжечки е, взяли і також задонатили на Зе Се У, бо вони у нас найкращі, вони переможуть. Ми переможемо, Україна буде, є і була. Такий ліричний відступ. Але загалом, в принципі, я вже розповіла вам і про цю книгу, без спойлерів, як і хотілося, а більше тут я навіть не знаю, в чому копатися. Тому отакі були, отаке було моє прочитане серпня. Я його можу навіть взяти в одну руку. <laughs> Тому розповідайте в коментарях, чи читали ви ці книги Стівена Кінга, що ви про них думаєте, чи сподобалось вам. Якщо не читали, пишіть, чи плануєте читати. І взагалі, пишіть, як у вас справи, скільки книг за серпень начитали ви. Підписуйтесь на канал, якщо ще не зробили цього, ставте уподобайки, пишіть коментарі і вдалого вам дня!